Так, друзья, всем привет. Віємо семечку. Зробили ми прес, як був поламався. Навіваємо, то що на світ виключають дуже часто. Так оце коли світ хоча б потрохи навівати. Зараз поки ми заказів немає, ми зробили один заказ. Тепер просто віємо, тоді давимо і хай відстаюється наперед. Вдруг хтось закаже. Віється непогано. Дивіться. Бомба. Це все, оце що в ваганах, я його теж провіваю, теж ще сімочка виходить, нормально. Небагато остається, ну просто немає времени його. Надо валити тільки це, потім уже як навію, скільки мені треба такої сімочки, тоді буду відходи провівати. А це ж ці відходи. Бачите, скільки ще сімочки там. Решето 2,8 нижня стоїть. Все одно просипається. Ну нічого, ми його ще раз провіваємо, то тоді менше остається сімочки. Світу вона багато не бере, 0,75 кВт. Мотор стоїть. Ну, поставили дуже мало конденсаторів. Отут, а як хто буде купляти, кажіть, щоб ставили більше конденсаторів. То що мороз був ось мінус 10, мінус 12, не запускається, треба за шків, ну, крутити, щоб вона запустилася. Та їй хватає і мінус 2, вже не запускається, треба крутити за шків. Бо було як мінус 13, я дуже довго її запускав. На силу я запустив її. Отаку сімочку засипаємо, щоб віяв. Ну вона теж чистенька, ну не сильно. Є бур'ян. Ну зараз висиплю, засиплюся і ще трошки підзніму. Так, навіяли вже 5 мішків і шостий вію. 6 штук і хватить поки місь. Бо треба олію зараз наливати.
У нас олія по 50 гривень, якщо брати там багатенько. Я продаю, если, ну, до 10 літрів 55, от 10 по 50. Даже если 200 сейчас вот беруть, тоже по 50, но дешевше нема куди. Макуха, если трошки, там по 7 гривень, если кілограм там 500, то по 5, если більше тони, ну, тону береш, то по 4. Така в нас ціна. Ну, буду віять. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.